Ciao, mia Madonna! Привіт, моя Мадонна! На цьому першому уроці для туристів ми навчимося правильно вітатися, знайомитися та прощатися. Тільки найголовніші фрази. Швидко, коротко, без зайвої інформації та нудної граматики, щоб ти могла приїхати до Італії та правильно познайомитися з будь-якою людиною, будь-якого статусу, просто використовуючи фрази з цього уроку. Поїхали. Привітання на ти та на ви. Чао! Вітаю! Привіт! Використовується так само, як у українській мові. Однаковий на 100%. Buongiorno! Це добрий день, доброго ранку. Здрастуйте теж може бути. І на ви, і на ти. Універсальне привітання, яке можна використовувати завжди та скрізь. Але запам'ятай, що buongiorno в Італії використовують лише десь до 5 часів, коли ще ясно. Після того, як починає темніти, кажуть buonasera. Buonasera, тобто добрий вечір. Buonasera. Як на ви, так і на ти. В італійській мові є ще одне миле вітання buondì. Buondì – це синонім buongiorno. Воно звучить більш так ніжно, м'яко. Наприклад, якщо ти зустрічаєш друга чи знайомого, неважливо, ти з ним на ти чи на ви, але ця людина викликає у тебе дуже багато приємних, радісних емоцій, дружніх, то можна сказати buondì. Buondì. Але є ще нейтральна форма привітання. Як на ти, так і на ви. Це salve. Salve. Це щось на зразок «Здрастуйте» або «Вітаю», але воно таке нейтральне. Можна використовувати при спілкуванні з старшими людьми, з людьми молодшого віку. Вона абсолютно нейтральна. Можна і вдень, і ввечері. Так само, як зі словом «здрастуйте». Allora, тепер все повторюємо. Я говорю, а ти повторюй за мною, щоб краще запам'ятати. Ciao. Buongiorno. Buondì. Buonasera.
Salve. Тепер знайомство. Mi chiamo Влад. E tu? Come ti chiami? А тебе як звуть? E tu, а тебе, come, як, ti chiami, тебе звуть. Тут використовується дієслово chiamarsi – називатися, chiamarsi – іменуватися, зватися. Io mi chiamo Влад. Мене звуть Влад. Я називаю себе Владом. Tu ti chiami. Come ti chiami? Як ти себе називаєш? Тебе звуть як? Lui si chiama Leonardo. Його звуть Леонардо. Lei si chiama Simonetta. Її звуть Сімонетта. Повторюємо. Io mi chiamo, tu ti chiami, lui si chiama, lei si chiama. У звичайній мові займенники io, tu, lui, lei опускаються, тобто не вимовляються. Тож ми просто говоримо Mi chiamo Влад. E tu? Come ti chiami? Allora. Тепер давайте повторимо це у стандартному діалозі на ти і на ви. Це шаблон. Tu. Ciao, come ti chiami? Mi chiamo Vlad. E tu? Come ti chiami? Вставляємо ваше ім'я. Наприклад, Наташа. Piacere. Piacere mio. Piacere – це означає «мені приємно познайомитися». Відповідаємо «Piacere mio» – мені теж приємно познайомитися, тобто взаємно. Piacere так само перекладається як приємно, подобається, задоволення. Тепер ввічлива форма на ви. Форма lei на ви так само перекладається і як вона. Тобто одне слово, два різних переклада. Buongiorno, buongiorno, signora, come si chiama? Mi chiamo Natalia. E lei come si chiama? Mi chiamo Владислав. Piacere, piacere mio. Тепер нам цікаво дізнатися, хто звідки, хто де живе. Io sono di Torino. Sono italiano. E tu? Di dove sei? Sei di... І тут вставляєш своє місто. Я із Турину, це північ Італії. Я італієць. А ти звідки? Ти з...
Michelangelo è di Firenze, è italiano. Мікеланджело з Флоренції, він італієць. Bianca Medici è di Venezia, è italiana. Б'янка Медічі із Венеції, вона італійка. До речі, знаменита галерея Уффіці у Флоренції – це подарунок Франческо Медічі його коханій Б'янкі. Це просто неймовірна красива історія кохання. Вона просто чарівна. Без цього кохання не було б і галереї Уффіці. Я розповідаю про неї на своїй лекції. Дуже рекомендую подивитися її перед тим, як поїхати до Італії. Якщо ти знатимеш цю історію в подробицях, то повір, італійці це дуже високо оцінять. Посилання на відео, лекцію під відео. Allora, e tu di dove sei? А ти звідки? Di – це прийменник. Dove – це де, звідки. Sei – це дієслово essere. Ти є. Тут ми використовуємо форму essere. Бути, di плюс місто. Sono di Torino. Lui è di Firenze. Lei è di Venezia. Tu di dove sei? Io sono di Torino. E tu di dove sei? Напиши у коментарях, із якого ти міста, будемо знайомитися. Тепер діалоги на ти і на ви. Ciao bella. Ciao. Come ti chiami? Mi chiamo Anya. E tu come ti chiami? Mi chiamo Vlad. Piacere. Piacere mio. Vlad, di dove sei? Sono italiano. Sono di Torino. E tu di dove sei? Sono di. Вставляємо своє місто. Sono Ucraina. Українка. Тобто я українка. Buona giornata. Гарного дня. Grazie. Buona giornata anche a te. Дякую. І тобі теж гарного дня. Anche перекладається як також. Тепер вічлива форма на ви. Lei. Buongiorno, signora. Buongiorno. Scusi, come si chiama? Mi chiamo Anna. E lei come si chiama? Mi chiamo Vladislav. Piacere, piacere mio. Lei di dov'è? Sono italiano, sono di Torino. E lei di dove? Sono di Sono Ucraina. Buona giornata. Гарного дня. Grazie. Buona giornata anche a lei. Ну а тепер правильно італійською прощаємося. Чао – це і привіт, і пока. На ти і на ви. Buongiorno – це можна говорити, коли вітаємо і коли прощаємося. Але це вітання та прощання разом із побажанням гарного, приємного дня. Buona giornata – це просто прощання з побажанням доброго дня. Buona sera – це доброго вам вечора. A dopo – побачимося пізніше. До зустрічі. A dopo. Ще є a presto. До скорого. A presto. Ci vediamo più tardi. Побачимося пізніше. Ci vediamo più tardi. Або є ще коротка форма a più tardi. Побачимося пізніше. Arrivederci. Arrivederci. До побачення. Arrivederci. Але це на ти. Але ще така ж сама форма, але на ви. Arrivederla. Arrivederla. Alla prossima. Побачимося наступного разу. Alla prossima. Alla prossima.